16 травня 1980 рік. Передмістя Сент-Пол, штат Міннесота. Мері Стоффер з восьмирічною донькою Елізабет пішли у салон краси, аби зробити нові зачіски. Вони хотіли гарно виглядати, бо вся родина готувалася до переїзду на Філіппіни, щоб займатися християнською місіонерською діяльністю. Коли вони вийшли з салону і прямували по парковці до свого авто, Мері помітила чоловіка, що йшов до них. Нічого особливого, може він хоче щось запитати. Але невідомий направив на них пістолет. Пролунав крижаний голос, що сказав: «Мене потрібно підвести». Мері з жахом дивилася на пістолет, який той направив на Бет. Чоловік наказав Мері сісти за кермо, а сам розмістився на пасажирському сидінні і вказував напрям. Жінка помітила, що позаду їде поліцейське авто. Викрадач сказав: «Якщо ця машина поїде за нами, вам кінець». Мері молилася, щоб цього не сталося, і поліцейське авто повернуло в інший бік. Вона вірила, що якщо зробить, як він просив, їх відпустять. Мері навіть сказала чоловіку, що поспішає додому на вечерю і хоче якнайшвидше доставити його у місце призначення. Вона щиро сподівалась, що це просто випадковий грабіжник, але все виявилося куди складніше, і насправді вона була з ним знайома. Через годину напруженої поїздки викрадач наказав зупинитися та вийти. Коли він відкрив багажник, Мері зрозуміла, що це місце, де вони з дочкою будуть подорожувати далі. Поки викрадач вів машину, обидві гучно молились, а потім почали кричати з багажника, сподіваючись привернути увагу водіїв, що проїжджали повз. Тоді чоловік знову зупинився, аби заклеїти їм рота клейкою стрічкою та зв'язати. Мати намагалася звільнити себе та Бет, але невідомий почув шум з багажнику і знову зупинився, аби вгамувати їх. Він припаркувався біля парку округу Анока, відкрив багажник і виявив, що Мері частково звільнила Бет. Чоловік не помітив, як один з хлопчиків, що їздив з другом поруч на велосипедах, наблизився до машини. Це був шестирічний Джейсон Вілкман. Він зазирнув у багажник і з подивом сказав: «Вау!». Чоловік схопив Джейсона, запхав його до Мері та Бет і поквапився поїхати якнайшвидше. Про цей випадок поліцію сповістив друг Джейсона. Мері намагалася втішити хлопчика, який не розумів, що відбувається. Вони втрьох лежали у багажнику, підтримуючи одне одного. Невдовзі машина знову зупинилась. Полонені затамували подих. Вони чули кроки викрадача, що підходить до багажнику. І знову він відкрив кришку.
Чоловік витяг Джейсона і закрив багажник. Мері не знала, що він зробив з ним. Авто стояло на місці. Але через якийсь час невідомий знову повернувся, витяг її з дочкою та перемістив у фургон. Вона більше не бачила Джейсона і не знала, що з ним сталося. Сам чоловік запевнив, що залишив хлопця у місці, де його знайдуть. Його й справді виявили через деякий час, за кілька місяців, і неживим. Мері розуміла, що хлопчик був єдиним свідком, і навряд з ним зараз все гаразд. Вона очікувала, що вони з Бет стануть наступними, і думала, що вже ніколи не побачить свого чоловіка та сина знову. Їх з дочкою привезли у будинок, який належав викрадачеві. Він замкнув обох у крихітній шафі, в якій був лише невеликий килимок і дві декоративні подушки. Всередині також була лампа з ланцюжком. За допомогою викрутки він зняв ручку з дверей, щоб ніхто не міг вийти самостійно. В перший же вечір викрадач забрав Мері з шафи, привів у вітальню, де прив'язав до дивану та почав налаштовувати відеокамеру. Мері з жахом слухала, як він розповідає їй про улюблену ляльку Барбі її доньки Бет, як виглядає її син Стів. Він знав такі деталі про неї, які ніхто не міг знати. Мері зрозуміла, що він стежив за всією родиною місяцями і навіть знав, де лежать запасні ключі від їхньої квартири. Мері ще не розуміла, кого нагадує їй викрадач, а свою особу він розкриє їй лише через 2 дні. 1965 рік. Розвіль, Міннесота. Мері був 21 рік. Вона працювала вчителькою і викладала алгебру. Одного дня в її класі з'явився новий учень – 16-річний Мін Сент-Шиу. Мері була терплячою та уважною до Мін, як і до всіх, кого навчала. Але хлопець сприйняв її доброту за щось зовсім інше. Це стало початком хворої одержимості власною вчителькою. Сам Мін вважав це любов'ю. Він мріяв про Мері, фантазував про неї і навіть почав вести щоденник, де детально описував пікантні фантазії за її участі. Це були невеличкі оповідання, де він використовував вигадані імена персонажів. Та ці твори не приносили повного задоволення, якого потребував Мін. Образ Мері переслідував його ще довго після закінчення школи. І для молодого хлопця стало метою відшукати її, аби втілити всі свої фантазії у реальність. Та сама Мері продовжувала будувати своє життя. Вона вийшла заміж за баптистського служителя Ірва Стофера, і у них народилося двоє дітей. Спочатку донька Бет, а через 3 роки ще хлопчик Стів. Мері не підозрювала, що Мін вистежує її, як здобич. Він витратив на це більше 10 років свого життя.
У 1975 році Мін увірвався в будинок, вважаючи, що він належить Мері, але насправді це були її свекри. Розчарований тим, що не знайшов жінку там, він зв'язав розгублену літню пару і погрожував повернутися та вбити їх, якщо вони повідомлять про цей інцидент. Потім втік. Налякане подружжя зробило, як веліли. Вони не знали, що той шукає їхню невістку, тому не попередили Мері про небезпеку. В той час вона з родиною жила на Філіппінах і повернулася лише у 1979 році. Тоді ж Мін дізнався, що Мері та її сім'я живуть у домі Сент-Полі при університеті Бетель, де працював її чоловік. Мін намагався проникнути в помешкання тричі. Як вказують джерела, він проник у підвал будинку, де намагався просвердлити дірки в підлозі під ліжком Мері. На той час йому було 29 років, а Мері 36. За кілька днів Мін дізнався, де живе жінка, де працює і навіть імена її дітей. Використовуючи бінокль, Мін сидів неподалік у своїй машині та шпигував за Мері та її родиною. Так Мін дізнався, що невдовзі родина переїде на Філіппіни і треба було діяти негайно. У день викрадення її чоловік Ірв повернувся додому ввечері і зрозумів, що жінки з донькою досі немає. Він почав хвилюватися, а маленький Стів плакав за матір'ю. Занепокоєний батько викликав поліцію та сповістив про зникнення. Тоді він ще не знав, що в цей же день було також повідомлено про зникнення маленького Джейсона Вілкмана. ФБР швидко визначило, що всі три викрадення пов'язані між собою, і незабаром було розпочато інтенсивні пошуки Джейсона, Мері та Бет. Невдовзі поліція знайшла автомобіль Мері покинутим. Йшли дні. Ірв почав втрачати надію знову зустрітися з дружиною та дочкою. Протягом 30 днів не було ніяких успіхів чи звісток про зниклих. Тим часом Мін тримав у страху матір і доньку, маніпулюючи, що в разі спроби втечі однієї він скривдить іншу або позбавить життя решту їх сім'ї. Він щодня брав Мері силою та знімав це на відео. На другий день сказав жінці, що вона зруйнувала його життя, поставивши йому двійку з алгебри. За його словами, це коштувало йому стипендії в коледжі та змусило його воювати у В'єтнамі. Нічого з цього не було правдою. Насправді він навчався в Міннесотському університеті, а пізніше був власником магазину електроніки. Щодня, сидячи у шафі, Мері розповідала Бет історії з Біблії, щоб допомогти зберегти оптимізм до їхньої втечі. Вона знову згадала історію апостола Петра, якого ув'язнили і наступного дня мали вбити, але він був врятований, коли Бог послав ангела для його порятунку. Бет питала, чи янгол випустить їх із шафи і відпустить додому. І Мері сказала, що так.
Мін постійно примушував її до сексуального контакту, а коли закінчував, був розлючений тим, що займався з нею коханням, в той час, як вона була наче не з ним. Мері пояснювала, що заміжня, тому не може бути й мови про якесь кохання з Міном. Але той наполегливо просив її робити все в точності так, як з її справжнім чоловіком. Він притягнув Бет із шафи та на кілька хвилин одягнув їй на голову поліетиленовий пакет, сказавши Мері, що через кілька хвилин вона задихнеться. Він зняв його лише після того, як Мері поцілувала його в губи. У всі інші дні Бет чула лише приглушені крики, коли сиділа у шафі замкнена. Мін сказав Мері, що в один прекрасний день вона закохається в нього. Кожного дня жінка сподівалася, що чоловік проявить милосердя та відпустить їх. Але коли він орендував фургон і заявив, що планує поїхати з ними в Чикаго, всі надії зійшли на нівець. Мін був одержимий своєю фантазією жити разом з Мері як справжня родина. Чоловік жив у своєму вигаданому світі, де вони всі втрьох щасливі разом. Поїздка до Чикаго могла стати для Мері можливістю дати сигнал про те, що з ними відбувається. Під час подорожі Мері і Бет прив'язали. Мін холодним тоном сказав, що вони прикуті до газопроводу, і якщо вони потягнуть занадто сильно, він вибухне. А також додав, що встановив підслуховуючі пристрої, і якщо хтось закричить, він позбудеться свідків в ту ж мить. Мін залишив Бет прикутою в машині, в той час як Мері мала вийти з ним назовні під повним контролем викрадача. Жінка шукала способи звернути на себе увагу. Мері використала чек для оплати на своє ім'я, сподіваючись, що ФБР зможе її відстежити. В той час маленька Бет намагалася звернути на себе увагу підлітків, які були біля фургону. Вона кричала, що її викрали, і просила про допомогу. Але молоді люди не повірили їй. Вони сміялися і казали їй, щоб припинила так жартувати. В той день всі спроби матері і доньки не вдалися. 15 червня 1980 року о 10:14 вечора сталося дещо непередбачуване. Мін дозволив Бет зателефонувати Ірву, аби поздоровити його з Днем батька.
Hello, Irv speaking.
Hello, Dad?
Yes, Bethy. Are you okay?
Yep.
Is Mommy okay?
Yes.
That's good. Oh, I'm...
Daddy, Happy Father's Day.
Yes? Oh, thank you so much, sweetie.
We're fine, Dad.
Oh, I'm so glad.
We can't talk anymore.
When can you come home?
I don't know.
Can I talk?
Talk in you, okay, Dad?
Can I talk to him?
No.
Okay, you call again.
See you soon.
Okay.
Bye.
Bye-bye, sweetie.
4 липня, на День Незалежності США, викрадач повів свою так звану родину дивитися на феєрверки. Вони пішли в парк, де кожного року Мері була зі своїм чоловіком. Але в цей день він залишився вдома з сином, бо не мав ніякого святкового настрою. Як і завжди, Мін нагадав обом, що якщо вони намагатимуться втнути дурниці, проллється кров. Викрадач показав, що пістолет все ще при ньому. Тому, коли Мері побачила поліцейську машину, вона лише запам'ятала номер телефону, який був написаний на задній частині авто. А потім, як була з Бет наодинці, попрохала її теж запам'ятати. Вони хапалися за будь-яку можливість, що могла б спрацювати і відкрити їм обом шлях додому. А поки доводилось прикидатися, що їм приємно сидіти за одним столом з Міном та вечеряти, вдаючи задоволене сімейство. За 1,5 місяці неволі Мін поступово дозволяв Мері та Бет покидати свою комірчину і виходити в дім. На 53-й день у них навіть була можливість подивитися телевізор, але все у присутності самого чоловіка. 7 липня 1980 року Мін залишив Мері та Бет прикутими разом у комірчині та пішов на роботу в свій магазин електроніки. Мері знала, що мусить взяти справу у свої руки зараз або ніколи. Використовуючи лише свої нігті, жінка почала знімати петлю з дверцят шафи. Вона робила це однією рукою, притримуючи дверцята іншою. В неї вийшло зняти двері. Шлях на свободу був відкритим, але Бет почала хапати матір і просити її не робити цього. Вона боялася того, що зробить з ним Мін за спробу втечі. Та Мері запевнила, що Бог з ними, і якщо він дає шанс на втечу, треба ним скористатися. Чоловік міг повернутися додому в будь-яку мить, тому вагатися не було часу. Все ще прикуті разом, Мері та Бет побігли на кухню, знайшли телефон, і Мері набрала номер поліції, який як мантру повторювала останні 3 дні. Мері заявила: «Мене звати Мері Стоффер. Я думаю, ви шукаєте мене і мою доньку Бет. Будь ласка, поспішайте, нас тримають у будинку, він тримає заряджену зброю, він нас уб'є. Не намагайтеся зайти, якщо він тут». Мері сказала залишатися в будинку і не підходити до вікон. Але жінка дослухалася до прохання доньки чекати поліцію на вулиці, бо там вони можуть сховатись. Вони вийшли через задні двері будинку. Місцева поліція та агенти ФБР прибули за кілька хвилин. Вони увірвалися всередину будинку, але ніде не змогли знайти Мері та її доньку. Тоді поліція обшукала двір. Мері та Бет сховалися за машиною і чекали на них. Вони все ще були прикутими одна до одної.
Після 53 жахливих днів їх нарешті врятували та воз'єднали зі справжньою родиною. Мері згадує той момент, коли вони з Бет нарешті змогли обійняти Ірва та маленького Стіва. Це відчуття неймовірного щастя і свободи. Міншиу був заарештований того ж дня, коли повернувся додому з роботи. Через 6 місяців він нарешті привів поліцію до решток Джейсона у лісі. Мін зізнався, що забив його металевим прутом. Якимось чином батьки хлопчика Вілкмани знайшли в собі сили, щоб пробачити злочинця, а пізніше переїхали зі штату, аби почати жити наново. Міна звинуватили у вбивстві Джейсона Вілкмана, викраденні Мері та Бет Стоффер та у нарузі над жінкою. В очікуванні суду за ґратами Мін спробував найняти одного чоловіка, щоб вбити Мері та Бет ще до засідання. Деякі джерела заявляють, що найманцю обіцяли 50 тисяч доларів, але ця людина пішла в поліцію, аби сповістити про замовлення. Міншиу пройшов два судових процеси. Перший відбувся в 1980 році і стосувався викрадення Мері та Елізабет Стоффер та наруги над Мері. Його визнали винним і засудили до довічного ув'язнення. Оскільки на той час федеральний уряд все ще включав умовно дострокове звільнення, Мін мав на нього право через 10 років, а також на обов'язкове звільнення через 30 років. Згідно зі старим законом, довічно ув'язнені мали право на звільнення через 30 років, якщо не буде доведено, що вони становлять небезпеку для суспільства. Під час другого судового процесу в 1981 році чоловік вистрибнув зі свого місця, схопив Мері за шию та витягнув ніж. Невідомо, яким чином йому вдалося пронести ножа до зали суду, але він напав на жінку і сильно порізав її обличчя. Він погрожував вийти і розправитися з Мері та її родиною. Жінці довелося накласти аж 62 шви, після чого у неї залишився шрам на згадку про цей страшний день. Суддя призначив психологічну експертизу, в ході якої у Мін була діагностована схильність до сексуального садизму і антисоціальний розлад особистості, але він був визнаний дієздатним. Коли завершився другий судовий процес, Шиу був засуджений до 40 років ув'язнення за звинуваченням у вбивстві, яке мав відбути одночасно з попереднім 30-річним вироком. Він уникнув звинувачення у вбивстві першого ступеня, погодившись розкрити місцезнаходження тіла Вілкмана. Під час судового засідання поступово розкрилася історія Мін Шиу. Це була історія життя підлітка, що перетворився на відлюдника, одержимого власною вчителькою.
Хлопець народився у Тайвані 15 жовтня 1950 року, але згодом мігрував до Міннесоти разом зі своїми батьками та двома молодшими братами та сестрами. Тоді йому було 8 років. Його батько був професором університету Міннесоти. Він помер, коли Міну було 11. У 14 Мін почав відчувати неприродні бажання до своєї матері Мей. Він розважався тим, що кидав каміння у транспортні засоби, а згодом був звинуваченим у підпалі трьох будинків. Після скоєного йому було назначено психотерапію. Мей сказала терапевту, що Мін був патологічним брехуном і соціопатом. Будучи учнем Мері Стоффер, Мін брав участь у футбольних, легкоатлетичних, бейсбольних і борцівських командах. Хлопець був зразковим учнем, не пропускав уроків і мав хороші оцінки. У школі Мін завжди посміхався, і ніхто б не міг подумати, що вдома він перетворювався на жорстокого юнака, що кривдив своїх сестер. Він фізично знущався над своїми братами і сестрами і навіть викликав страх у власної матері. Під час суду Мей обійняла Мері та вибачилася перед Стофферами та Вілкманами за дії свого сина. Мін Шиу цідив крізь зуби, що обов'язково вийде з в'язниці і знайде Мері, а якщо вона вже помре, то він буде переслідувати її потомків, але цьому не судилося статися. Шио отримав право на дострокове звільнення 6 липня 2010 року, але, на щастя, йому було відмовлено. Сьогодні йому 73. Чоловік сидить у тюремній камері, страждаючи від артриту та ниркової недостатності. Стоффери переїхали на Філіппіни, як і планували. Бет та її молодший брат Стів виросли, одружилися і тепер мають власних дітей. Ця історія виживання надихнула на створення фільму «Викрадені. Історія Мері Стоффер» 2019 року. Зараз Мері щаслива прабабуся. Вона живе спокійним життям, бо знає, що той монстр більше нікому не зможе завдати шкоди. Ці події залишили свій слід в душі та шрам на обличчі, але не зламали дух жінки. «Кожен день ми думали, що це буде наш останній день», – згадує Мері. «У нас не було впевненості, що ми залишимось живими. Та незалежно від того, що сталося, незалежно від того, що хтось з тобою зробив, це не те, що визначає тебе. Є зцілення, є любов. І ви навіть можете залишити образу позаду і просто продовжувати жити». Чекаємо на ваші коментарі та вподобайки, якщо вас вразила ця історія. Всі, хто хоче підтримати канал монетою, можуть це зробити за посиланнями в описі. Дякуємо.